Шановні мешканці Західного Донбаса, Юрій Марченко, організація «Характерник». І знову вкотре місто Павлоград стало оплотом боротьби проти нечисті, яка окупує наш регіон. Поки росіяни окупують нашу землю на фронтах, внутрі нашої країни відбувається свавілля і, по суті, грабування нашої економіки, а відповідно нашого майбутнього. Такі кліптомани, як міський голова Вершина, його оруженосець Пономарчук, Білий і різні інші, всі ці Аматови, Остренки і таке інше, вони вважають, що наше місто – це їх бізнес. Вони тут хазяйва і вони плівать хотіли на всіх. Всі ці мусора, тире кліптомани, бо вони не можуть зупинитись в своїх крадіжках, вони продовжують грабувати. І тепер вони очікують 5 мільярдів гривень інвестицій, щоб знову ж таки розграбувати. Ми з вами маємо показати, що ми все-таки народ, і не допустити до того, що вони хочуть. Ми бачимо, що навіть їхній, по факту, шестерка, керівник ПТРК, поц з факом, який показує всім людям навколо, вдумайтесь, міський голова ставить таку людину керувати ПТРК Павлоградської телерадіокомпанії, хто не знає, і дає їм 15 мільйонів гривень. Це не просто громадська якась робота, це 15 мільйонів гривень, які б могли по факту піти на ті ж самі дрони чи на щось інше, чи просто на інфраструктуру. Можна придумати, куди ці гроші діти, тим же переміщеним особам, сиротам та таке інше.
Сподіваючись, що це мене зупини. Не зупини. Я тільки починаю. Далі буде жорсткіше.
Він не зупиниться і він буде продовжувати. Я хочу до тебе звернутися, Юрій Шевченко. Твоє обличчя, ось ми поставили поруч з тобою на відео яйце, і воно повністю одне в одне. Тобто твоя голова і яйце – це як два яйця, яке лежить на блюдечці.
Сьогодні говоритимемо про добре відомого в Павлограді персонажа Юрія Шевченка, директора місцевої телерадіокомпанії. В народі його називають просто «яйцеголовий». І щоразу, коли він намагається висунути свою пихату голову в публічний простір, наслідки не забарюються. Нагадаю конкретний факт.
Коли поставили стовпчики, щоб не об'їжджали, а ти ж все одно знаєш, як об'їхати. Оп.
Так що звертайтеся, я експерт всього 100%.
Шевченко власноруч зняв і виклав у себе в Instagram відео, де він за кермом автомобіля. І що ми бачимо? Грубі порушення правил дорожнього руху. Телефон у руках під час керування, відволікання від дороги, порушення розмітки, небезпечні маневри. Це не просто водій, це посадова особа, яка мала б показувати приклад дотримання закону. Натомість ми бачимо зневагу до правил і відвертий виклик суспільству. А тепер головне – це вже не просто слова і не жарти. Юрій Марченко, громадянин Павлограда, офіційно направив звернення до Міністерства внутрішніх справ України. Заява подана з вимогою провести перевірку, надати правову оцінку діям Шевченка і притягнути його до відповідальності. Тобто тепер мова йде не лише про черговий гучний скандал у соцмережах, це вже юридична площина. І відмазатися простим видаленням відео не вийде, воно збережене і додане до звернення. І от тут питання: як довго ще чиновники з яйцеголовими амбіціями думатимуть, що їм усе дозволено? Бо тепер будь-яка їхня поява в ефірі може обернутися для них офіційними протоколами і відповідальністю за законом.
Сподіваючись, що це мене зупини. Не зупини. Я тільки починаю. Далі буде жорсткіше.
Твої оці вибрикони з факами, якби ти був в садіку, ми б це зрозуміли. Но ти ж поважна людина мав бути. Але ж Вершина і його політрук, оруженосець Пономарчук, які ставлять тебе, який бігав по Москві після 2014 року і прославляв Москву, Московію, який там бізнес-центр, і ще й з таким акцентом, як ти це говорив, то, знаєш, Юра, ми зробимо все, щоб ти оттуда вилетів як пробка. Тому що це ганьба, ганьба нашого регіону, ганьба України. І ти є просто, ну, скажімо, даже не гнида, а ти є її вошиний помёт. От хто ти є.
Безпосередньо перед самим початком повномасштабного вторгнення він відвідав Москву і робив це відкрито, знімав сторіс, викладав у свій Instagram, демонструючи захоплення країною-агресором. Юрій Марченко направив офіційне звернення до Служби безпеки України. У заяві чітко вказано: перевірити мету цього візиту, встановити, з ким зустрічався чиновник та чи не несе ця поїздка ознак державної зради або співпраці з ворогом. Ми говоримо про посадову особу, яка працює за гроші платників податків і при цьому вільно розгулювала Москвою напередодні війни.
Це не випадковість і не туризм, це серйозний сигнал, який потребує реакції спецслужб. Тепер історія Шевченка має офіційний статус. СБУ мусить дати відповідь, чи був цей вояж безневинним, чи за ним стоїть небезпечна правда для всієї країни.
Я тільки починаю. Далі буде жорсткіше.
Ти видаєш себе за відомого блогера. Подивись на свої перегляди. В тебе 700 переглядів, друже. В тебе, ну, по суті, ти трьохсекундний блогер з 300-700 переглядами, який отримує 15 мільйонів гривень з нашої казни міста Павлограда. І ти ще собі дозволяєш щось там говорити. Та встань на коліна перед воїнами ЗСУ, покайся за те, що ти бігав по тій Москві. Покайся за те, що ти, гніда, бігала з комуністами і роздавав прапорці комуністичним оцим всім виблядкам. Юра, ми зробили тебе відомим. Я думаю, і у всіх військових є до тебе, мабуть, претензії. Ми, звичайно, проти насилля. Ми, звичайно, не призиваємо, щоб розбили твоє яйце, яке схоже на голову, чи голова схожа на яйце. Але ж ти розумієш, що військові можуть не стриматись. Тому тікай, тікай звідти, сховайся, сховайся в бункер, сховайся до мамки під юбку. Не броди там по городу, не показуй свою морду, оцю їхидну, яка, по суті, похожа на головку від члена. Ну, подивіться, люди, от ми зараз приблизимо цей образ. Скажіть, я не прав? Якщо я не прав, то тоді нехай, ну, люди напишуть про це. Але якщо я прав, що ти просто якийсь мутант, який комуністично-московського, я не знаю, як тебе назвати.
Ми встановили схему, за якою комунальне підприємство, що фінансується з міського бюджету, надає рекламні послуги, але гроші від них не йдуть на рахунки підприємства. Вони переводяться на особисті банківські картки Шевченка або третіх осіб, які взагалі не мають відношення до офіційної структури. Що це означає? По-перше, привласнення коштів громади. По-друге, ухилення від сплати податків. По-третє, класичне зловживання службовим становищем, фактично подвійний удар і по місцевому бюджету, і по державі. Юрій Марченко направив офіційні звернення до двох ключових органів – Державної податкової служби та Національного антикорупційного бюро України. Ми вимагаємо перевірки фінансово-господарської діяльності Павлоградської телерадіокомпанії, аналізу банківських операцій Шевченка та його оточення, а також правової оцінки за статтями Кримінального кодексу від привласнення майна до ухилення від сплати податків.
Сьогодні це не просто гучні слова, це офіційна позиція, підкріплена заявами. І якщо факти підтвердяться, ми побачимо, що яйцеголовий директор не просто клоун у соцмережах, а фігурант кримінальних справ.
Я тільки починаю. Далі буде жорсткіше.
Но по факту ти крадеш наші гроші, вони не повинні йти тобі. Через тебе відмиває Вершина ці гроші. Ми розуміємо, що 15 мільйонів на твоє всране ПТРК не може йти. Якщо туди йде мільйон-два, це максимум. А 13 мільйонів Вершина кладе собі через потайонні схеми в карман з Пономарчуком. От що відбувається. Яке ПТРК в момент війни?
Юрій Шевченко, директор Павлоградської телерадіокомпанії, посадова особа, яка має працювати на громаду. Але замість цього він перетворив комунальне підприємство та власні медіа на бізнес-схему для особистого збагачення. Факт. У соцмережах Instagram та Telegram працюють сторінки «Павлоград Now» і «Павлоград Pro». Це проекти, які контролює саме Шевченко. Там відкрито продається реклама. Ба більше, на своїй особистій сторінці в Instagram він прямо пропонує клієнтам розміщення реклами не тільки на цих ресурсах, а й на комунальному підприємстві ПТРК. У чому проблема? У тому, що людина, яка перебуває на державній службі та очолює комунальне підприємство, веде паралельний бізнес. І ми чудово розуміємо, ці доходи він не декларує і від податкової приховує. Це класична схема поєднання посадових повноважень із власними фінансовими інтересами. Саме тому Юрій Марченко направив офіційні заяви не тільки в податкову інспекцію, а й у Національне антикорупційне бюро. Ми вимагаємо перевірки законність рекламної діяльності на «Павлоград Now» і «Павлоград Pro». Чи відображаються ці доходи в офіційній фінансовій звітності? І головне, чи не є це прихованим бізнесом чиновника? Якщо факти підтвердяться, мова йтиме не просто про адміністративне порушення, а про конкретні статті Кримінального кодексу. Цей випадок ще раз показує: у Павлограді чиновники відчули себе недоторканними, але ми робимо все, щоб кожна їхня схема стала публічною і отримала правову оцінку.
Сподіваюся, що це мене зупини. Не зупини. Я тільки починаю. Далі буде жорсткіше.
А тепер, шановне СБУ, скажіть, будь ласка, як так відбувається, що в момент, коли фронт підходить до Павлограда, керівником інформаційних каналів офіційних стає людина, бігавша по Москві після 2014 року? Скажіть, будь ласка, керівник СБУ, за поліцію я вже мовчу, мусорня – це зрозуміло, продажня шкури. Як так може бути, що людина, яка організовувала комуністичні Мітинги і роздавала там прапорці, керувала цими мітингами. Як він може керувати нашим інформаційним полем? Ви хочете, щоб під час того, що росіяни підійшли до міста Павлограда, цей негодяй виступив і сказав, що фронт прорваний, і зробив просто хаос в нашому регіоні? Ви в своєму розумі, чому ви дозволяєте це робити? Чи тобі особисто голова СБУ міста Павлограда теж в зуби поклали гроші, і в тебе теж в очах гроші? Ти нічого не розумієш? Вся вина за інформаційну політику, і саме ми, як організація «Характерник», покладаємо на голову СБУ Павлограда. Тепер Лисак, ти взагалі нормальна людина? Шановний Лисак, ти приїжджав сюди для чого? Щоби поставити отут, керувати інформаційним полем москаля-комуніста з яйцеголовою цією незрозумілою лисиною, за лисинами двома штуками? Ти взагалі що робиш? Ми тобі 220 раз кажемо, постав військових. Ми маємо зробити оборону, дійсно оборону, грамотну оборону. А ви просто, пан Лисак, бачите знову ж таки бабки, як і голова СБУ Павлограда, і більше ви нічого не бачите, бо ДТЕКовські ставленники, видите ли, стоят у главы и грабят этот город вместе с вами. Так що нам ваш Ахметов? Ахметов предал нас. Ахметов продав Донецьк, Луганськ, хоча він міг це все зупинити. У нього стільки там босяків було, він би погромив би тих сепарів за 3 секунди. І того Гіркіна повісив би отам на березі. Але він же ж цього не зробив. Тепер він нам ставить нечисть у вигляді Пономарчука з Вершиною, цих двох кліптоманів старих, які окрім бабок більш нічого не бачать. І ви разом з ними, ми вас звинувачуємо, господин Лисак, ми вас звинувачуємо, господин голова СБУ. Ви просто зрадники нашого регіону, бо ви дозволяєте після навіть того, що ми оголосили, ми показали вам з інстаграма цього Шевченка, що він бігав по Москві після 2014 року. Ну ви ж нічого не зробили. Що він там робив? Скажіть, будь ласка, чому він там знаходився після 2014 року? І ще й так внаглу, як блогер, нібито блогер, висвітлював ті події. Він прославляв Москву. А ви просто труси, ви негодяї, господин голова СБУ і господин Лисак.
Сподіваючись, що це мене зупини. Не зупини. Я тільки починаю. Далі буде жорсткіше.